Всім привіт! В нашому господарстві проходить розпродаж кроликів як маточного поголів'я, так і кроликів-підростишів. Є більші, є менші, ось такі манюні, але вони продаються разом з мамочками. Кого цікавить, пишіть в особисті. Можемо домовлятися. Ціна на кроликів 200 гривень за кілограм живої ваги. Якщо це мамочка, в якої є трьохтижневі кроленята, то до такої мамочки кроленята йдуть паровозиком по 100 гривень за штучку. Зазвичай в мамочки це 8 штучок. Також на продаж у нас є ось такий гарний робочий самчик, якому 1,4 місяці. Другий такий самий гарний 1,4 місяці. Гарні робочі хлопці. Також по ціні 200 гривень за кілограм. Кому цікаво, чекаю вас в особисті.